І сьогодні ми будемо з вами грати в шахи. Я покажу, як правильно ходити фігурами і пограю вже сама трішечки. Але я тільки почала грати в шахи, так не вертикуйте мене. Я починала з дядей грати, але я хочу з кимось другим. Я його, напевно, і залишу. А це скільки? А, це 2000. Ну, тоді цього беру. Хай він ходить грати. Я похожу пішкою. Вона ходить на дві або на одну. Так всі ходять, якщо навіть якась друга. Ось ця ходить, ферзя ходить по прямій і по праву, по ліву, поверх і вниз. І позад, і вниз. А пішка ходить, вона не ходить назад. Слон ходить буквою Г. В різні сторони і ще на одну і по бокам. Слон ходить по діагоналі, оскільки хочеш, і по назад. І слон так же. Король ходить вперед, по діагоналі, тільки по одній клітинці. І сюди, і так, і по прямій. Ну, він може ходити по задній. Але якщо є місце. Королева ходить по прямій. Вона ходить по рівній, по праву, по ліву і по діагоналі. І так все далі. Починаємо грати. Пішка вже стоїть. Він походив теж пішкою, як я, але він тільки на одну клітинку походив. Я похожу коню. Ага, він походив так. Я не розумію, що означають ці, що вони світяться. Я теж походила конем, він ходить буквою Г. Так, дивимося, як я хочу вже когось вбити. А, пішка б'є по діагоналі в різні сторони. Я похожу пішкою теж. І він походив пішкою, як і я. Я похожу теж слоном. І що він мені зробить, якщо я похожу ферзю?
Давайте подивимось, як я можу походити. Якщо я на одну клітинку, то подивимось. Так, дивимося. Вона не по клітинці, ніяк не може мене вбити. Так я ставлюсь. Угу, він походив так. А я похожу ось так. Він походив так, а я як похожу? Я похожу на одну клітинку по діагоналі. Король, я його поставлю сюди, щоб я могла і туди, і туди, і туди ходити. Ага, він походив так, конем. А я похожу. Я ще подумаю, як я можу походити. У мене є ферзя, конь, все що угодно. А я не можу ніяк походити. І що мені робити? Я так хочу походити. Я похожу тоді пішкою. На одну клітинку. Він походив конем по Г. А я похожу теж пішкою. Він мою вбив фігуру, але я теж його можу вбити навіть більше фігуру. Він походив так. Він ще не вбив. А я як похожу? Я думаю, чи я пішкою похожу, чи кимось другим. Я похожу, напевно, слоном. Він походив королевою на одну клітинку вправо. Який же я похожу? Я тоді похожу просто пішкою вперед одну. Ось так похожу тоді. Я похожу, він походив так, але я не побачила, ким він походив. Я тоді похожу якоюсь пішкою. Ось такою. Я похожу, напевно, пішкою. А ні, не, я не хочу ходити пішкою, я ось цей похожу. І що?
Ну, я навіть сказала, як це гра майже. Але він вбив, і я не вважаю, що це не майже гра. Я не хочу, щоб він мене вбивав. Як же я похожу? У мене зараз такі, у нього навіть якась борода, але він на 250 і він виграє. Це йому скільки років чи що? Не думаю, що він так виживе. Я можу походити конем чи. Так, я можу походити конем. І він теж мене вбив по діагоналі. Тут пешку можна вбити, але я подивлюся, чи мене ніхто не вб'є. Так, мене ніхто не вбиває, я можу походити. А, королева впереді, я не побачила. Ну, тоді я ходжу одною клітинкою. А він як походить? Королевою вбік. У нього на один більш, чим в мене. А я як похожу? Я похожу ось так. Він як походить? А, він королевою походив вже. Я королевою теж. Він походить так. А я похожу тоді конем. Ні, не хочу ходити конем. У мене тут нема місця, щоб так було. Якщо він мене. А, ну тоді я хочу. Я походила так, тому що в мене другого плану не було. Угу. Він походив королевою, але він ще не зробив мені мат. Так я або шах. Так я хочу походити швидше вже цією пішкою. Він мене вбив, він молодець. Але я не вважаю, що він молодець. Я теж молодець. Тоді я похожу на одну клітинку. Король ось сюди хай походить. А ось тут моя фігура, пешка. Ага, він походив так.
А я як похожу? Я думаю, що я похожу. Я не знаю, як я похожу, я подумаю. А поки я думаю, ви поставте лайк і підпишіться. І я придумала, я похожу вже конем. А я вб'ю його королеву. Єсть. Він нічого мені не зробить, тому що я його не можу так вбити. Я ось так хожу. Він ніяк не вб'є мене. Так я ходжу пішкою. Він походив конем, а я похожу, напевно, ладью. Я тоді похожу короле. Ого, королеву так багато точок. Я похожу, напевно, ось сюди. Так, він походив так. Але я не думаю, що я виграю, переможу. Я похожу так. Я думаю, я похожу ось так. А він як? Він походив конем назад. У мене залишилось 7 фігур, а в нього десь там, не знаю скільки. Мені ніяк не походить. Я похожу ладью фігурою. Ось так. А я не хочу вже грати. Давай ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока!